Добрий ранок. Зараз буду одягатись, збирати велосипед, чіпляти переднє колесо, підкачаю ще, мабуть, заднє. І будемо вирушати сьогодні з другом, з Мишком, в Лютіж. Буде дуже цікаво, не перемикайтесь. О, он уже мені назустріч Мишко їде, походу. Чи це не він? Ну що, ми загалом виїхали. Зараз отакі от гарні краєвиди переїжджаємо. Зараз покажу вам Мишкову сраку. Класно. Вже зігрілись, до речі. І кава трохи зігріла. І, в принципі, вже почали крутити. І сонце вийшло. Все разом. Так що, можливо, я навіть і дуже сильно напугався. Блін. Мишко машина. От я кручу, кручу. Ну, за ним важко встигнути. Просто капець. Парень по 200 км проїжджає. Фух, ну ми вже майже приїхали. Мишко он перший. Піду зараз 95-го заллю до повного. О, як старий дід.
Як старий дід.
Ого, Мишко вже вшпарив. Так, все, їду за Мишком. Не буду казати, куди ми їдемо, але вже і так зрозуміло. В принципі. Блін, далі буде краєвид просто шикарний. Отвечаю. Коротше, їдемо ми на Мишко, передай привіт підписчикам.
Доброго здоров'я.
Скромнічі.
Зараз будемо курку їсти.
<laughs> А як ушпарив. Ми приїхали з Мішою на море. На море, але не зовсім. Це дуже круто. А пішов Мишкові щось допоможу. І будемо готувати їсти. Ми з котом. Добрий день, іди сюди. Ня. Я його назву Ігор.
Ігор?
Ігор. Не питай чому. Просто Ігор. Це квадробер. За закінчення третього класу.
За закінчення третього класу.
Кайф.
Смішний такий. Що, п'ємо каву і будемо вирушати назад, да? Такою самою дорогою їдемо чи ні?
Типа, або такою самою, або можна між селами гірше.
Гіршою? Ні, давай такою самою, але краще.
То мені здається, тут буде якраз за вітром охуєнно летіти.
Давай.
А там вже з Вишгорода можна буде прям піднавалити дуже так мощно.
Зараз будемо піднімати середню швидкість.
Да. Тоді треба було ще кашу з горохом взяти.
<laughs>
Це було б взагалі не крутити педаль.
Так, все, ми п'ємо каву і валимо. Вже їдемо назад. З мишком. Блін, погода стала класна. Капець. А зранку було так холодно, що це просто жесть. І від'їхали трішки від води, відразу стало тепло.
Прям жарко.
Ага. Тут прям тепло.
Я, наверное, ще жилеточку зніму.
Ну, я можу розщибати, якщо що. Я тут вставлю музику.
А кто охуительный?
Фух, ну що, на сьогодні все.
Ну, майже, мені ще кілометрів 20.
Довольна, довольна мордочка.
90 вже в мене.
Я більш довольна мордочка, бо я буду їхати назад на машині. Читер. Фух. Ну, нормально. 67 км, 25,7 середнє. Може бути. Непогансько. Фух. Скільки годин зараз?
16:37.
Нормально. Ну, у мене 2:36 показує в дорозі. Фух. Дякую за каточку, Мишко. Було дуже потужно. Все, скоро побачимось ще на каточках.